Поліцейська академія. Поліцейська академія. Ми найвимогливіші інструктори, тому що ви належите до бригади Де. Коли я крикну гей. Hey! Ви команда Д. Д скорочено від довбаки. Коли я кажу гей, hey, довбаки, то це до вас. Ви мене будете ненавидіти до самої смерті. Ви в мене пошкодуєте, що сюди прийшли. В академії є традиція, що кожна команда має двох курсантів-лідерів. Я вибрав курсантів Бланкса і Дубленда. Вийдіть. Якщо ці два курсанти щось вам накажуть, виконуйте. А тепер проведемо ще трохи часу разом. За пробіжкою навколо навчального містечка. Hey! Ви три паскудники. Насамперед зайдіть в перукарню академії. А де це? знайди страшидло. Страшидло. Це він, мабуть, про того третього. А, ясно. А тут що? Тут живе начальник академії з жінкою. Гарно. Вибач, не знаєш, де видають одяг? Знаю. Йди прямо отуди. Сюди. Дякую. Одразу як зайдеш, скажи, що тебе прислав магоні. до третьої виличу. Вила Крісла, паскудних. Я перший, а я за ним. заради таких важливих хлопців, як ви, я підожду. Окей, okay, Ну давай. Знімай усе. Зробимо. Hello. Трошки зняти по боках. Зробимо. А так можна. Можна? Це ж не армія. А ти, Гайтавер, чого? Що тебе привело в академію? Набридла стара робота. А що ж ти робив? Продавав квітки. Квіти? Ну, квіточки і все таке. А, ясно. Не думав, що ти прийдеш. Я б таку розвагу не пропустила ні за що. Хочеш пройтися? Прогулятися. О так хочу ще як. Томсон. Що? Чого ти захотіла служити в поліції? Люблю одягатися як мужчина. Я теж.